Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». А може, я і мої кози. <laughs> Я не знаю. Так, ну, оскільки коментар був заданий тут на каналі «Я і мамині тваринки», буде, напевно, відео тут. Так. В кози випадає шерсть. Що це може бути, як її порятувати? Ось. Не написано, як, наскільки випадає, якими, чи вона полуколами випадає, та шерсть, чи плямами просто, чи як. Чи може це просто коза линяє? Я не можу так сказати, люди. Заходьте частіше на ефіри. Ефіри ж зараз йдуть кожний раз. Врано, коло 8 години ранку, і вечір, коло 8 години вечора. Ось. Як не на тому, то на тому каналі. Заходьте, задавайте запитання, і там я вам зразу можу легше відповісти, розумієте, що... Бо я можу вас запитати, як та шерсть випадає, що воно. Може, це просто коза линяє. На зиму міняє шерсть. Ось, щоб підшерсток був кращий. Я ж не можу так сказати. Ось. Може, це в неї просто волосоїд і шерсть випадає. Треба пролічити її від волосоїда. Ось. А може, просто треба вітаміни вколоти. Або той кальцій подавати їй. Ну, не можу я так сказати, розумієте? Це ж я ж не екстрасенс. І в них ніколи не вірила, та й ото таке. О, так що екстрасенсом не можу бути. Вас вгадати ваших думок я не вмію. От. Так що ось таке то. А може це підшкірний кліщ бути. Якщо шерсть там липковата, де вилітає, то там може бути підшкірний кліщ. Тоже треба пролічити. Я ж не можу так вгадати, люди. Бо випадає шерсть. А як вона випадає, що вона випадає? Ну я ж, ну, не можу я так дати повної відповіді. Так що ось таке. Заходьте на стріми, задавайте запитання і буду вам відповідати. Те, що так, що там я можу на такий коментар, от просто з коментара відповісти, то я відповідаю. Ну те, що я не можу вгадати, що ви хотіли, то вибачайте, просто мені треба знати, От шерсть випадає плямами. Вона липковата чи не липковата? Якщо липковата, то це підшкірний кліщ. Якщо просто плямами випадає, не липка нічого і не чухається, то волосоїд. Якщо кури у вас мають доступ до кіз, якщо ваші кури сильно шерсть лізе, то може бути і волосоїд. Ну, не шерсть, а піра. Так що ось таке діло. Я так не можу, напевне, 100% сказати. Так. Тепер там питання було. Ви розвели чорні кози, скажіть, чи вони на сонці перегріваються. Любі кози перегріваються на сонці. Нема різниці, чи то чорні, чи то білі, чи то рижі. У мене вони всі, може, ще від того, як завпитані. Чим жирніша, тим тягше переносить, то теж факт. Ось, так що ось таке діло. От. Не можу сказати. Всі влітом, як була жара страшенна, то вони всі не хотіли пастися, чекали вечора. А вже вечірком вони тоді починали пастися. То полягають в тіньку і лежать собі, зіпають. Що чорні, що рижі, що білі. Ось, всі. Всі хтять холодочку. І люди хтять, і всі. Якщо сильно жарко, то і людям, і козам жарко. Ну, не знаю, я не можу сказати, чи вони більше там, як сказати, зіпають чи ні. Бо на те ніколи уваги не звертала. Більш-менш всі одинаково. Ось, вони себе поводять. Жарко всім жарко. Не тільки козам, але й людям. Ось, ну, я люблю чорні кози, мені дуже подобаються чорного кольору кози. І колись, дасть Бог, буде в мене стадо тільки з чорних кіз. Та й усе. Вони тоді красавчики, чорні, шерсть блищить на них, коли вони доглянуті. Ну, не знаю. Мені подобається. Нікого не заставляю <laughs> заводити чорні кози. Але те, що мені подобається, я кажу. О. Та й тут такі справи. Дивіться, що в мене сталося. Бачите, які рістки в гарбузах? Бачите, як попроростали гарбузи у мене? Дивіться. Вже садити можна. То капець з тими гарбузами. Куди вони ростуть в гарбузові? Оце то да. А мене хтось з дівчат питався, чи в тебе такого часом не було коли. Було. Були роки, що було, але не такі великі рістки. <laughs> Подивіться. Ой, як же ж то його вирвати? Він же а де? Зломився, він же корінця пустив, подивіться.
Бачите, які корінці має. Дивіться. Що, будемо садити гарбузи? <laughs> Оце то да. Дивіться. Напевно, вони мають файну схожість. <laughs> Так що ось таке то, дівчата і хлопці. По-різному є, подивіться, ну. <laughs> Та й такі то ото справи. Перегріваються всі, любі. І корові жарко, і козі жарко, і свиня зіпає, коли їй жарко. Напевно, і курам, ну всім. Ну нема такого, що от білій козі не жарко, а чорній жарко. Всім жарко. І біла не хоче на сонці пастися, і чорна не хоче. І рижа не хоче. У мене ж всякі є кози різного кольору. Але в основному всі чекають, коли вечір жара спаде. Ось, і тоді вони починають вже пастися. Та й ото таке. Так що, якщо хочете, заводьте і чорні кози, ну, мені більше подобаються чорний окрас. Якось так. О, подивіться, який гарбуз. <laughs> То капець. Ще б трошки вже б з гарбуза росли б гарбузи, вже б снуватися почали. О. Та й чуть-чуть дощ перестав. О. І такі то справоньки. Так що всім гарного, мирного неба, міцного здоров'я, гарного дня, миру, спокою, затишку. Я повибираю ті гарбузи пророщені, віддам свиням. О. А ті, що не пророщені, виберу собі в миску. О. Як то там ту пророщену зелень, що дорого продають, що їдять. Як вона зветься? Забула. Як воно зветься правильно? О. Мікрозелень чи як там? О. Має мікрозелень свою. <laughs> І садити не треба, і нічого. О. Ось такі то справоньки, дівчата і хлопці. Ладно? Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе. Хай ваші кози вас радують, хай у вас все получається, хай будуть всі здорові.
І всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Якщо у вас є така можливість, не забувайте ділитися відео в других соцмережах. І будемо спілкуватися. Заходьте на ефіри врано коло 8 години ранку. Може, там 5-10 минут сюди-туди. Ось. І вечір коло 8 години. Будемо спілкуватися. А зараз всім мирного, тихого дня, спокою, затишку і тільки хороших новин. А я ще маю трохи гарбузів навибирати, щоб на 2 дні було мені, моїм козулям, мазулям, що їсти. Щоб вони мені давали смачне молочко. А що ж? Поки ще не погуляли, хай ще дояться. О. А я вже, дивіться, скільки багацько. Ой, була б виписипала всі. Значить, вже тут відерці скільки навибирала. Це вдягнені сямушки. А це голі. Отако. Та й ото таке. Всім па-па. До зустрічі в слідуючих відео.